Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про ремонт та сервісне обслуговування сухих гідрокостюмів. Сухий гідрокостюм – це складне спорядження, яке потребує обслуговування. Е, може бути таке, що ваш сухий гідрокостюм потребуватиме обслуговування е, навіть з нов'я, коли ви його тільки купили. Наприклад, не підходить шийний манжет, або за великий чи за малий розмір бот. Всяке буває. Або треба підрізати трошки штанці, або навпаки зробити довшими ноги. Все це ви можете зробити в нашому сервісному центрі, який працює при нашому магазині Batiskaf. Е, не тільки з нов'я, гідрокостюми сухі потребують постійного обслуговування. В них виникають багато проблем. Е, порізи, дірки, це все таке. З ладу виходять шийна манжета, манжети на руках, боти можуть рватися, е, з ладу може вийти клапан. І найчастіше, мабуть, проблеми виникають з гермомолніями, які теж потрібно міняти. Як я вже і казав, наш сервіс-центр ремонтує та обслуговує сухі гідрокостюми. Так що, якщо вам потрібно обслуговування і ремонт сухого гідрокостюма, звертайтеся до нашого сервісного центру Batiskaf. А на цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!